І всім привіт, це гра під назвою The Walking Zombies 2. Це вже її друга частина, а я не буду вас затримати, тому погнали. Ось тако плюс 5 карми. Мені потрібна ще одна послуга. Залишив світлину своєї дружини в попередньому сховку, але зараз я не можу туди повернутися. Розкажи більше. Можеш сходити туди і принести її мені, а я віддам тобі частину того спорядження, яким не користуєшся. Так, я цим займуся. Вибач, у мене зараз немає на це часу. Ну, давайте я цим займуся. Так, погнали. Куди погнали? Давайте торкнімося на стрільбище. Потім на старий дім. Опа! Підсилення удачі для вцілілих. Безкоштовна нагорода, бонусна нагорода. Давайте крутимо безкоштовну. Швидкість плюс 25. Нормально, нормально. Ні, ні, дякую, я не буду дивитися. Так. В голову давай. Бах, бах, бах. Розбили їх всіх. Давай, підходь по одному, підходь, підходь. Опа, все, ми всіх розбили. Все? Це все? Бахнули раз, бахнули другий раз. Це все? А, ми маємо полагодити. О! Йо! Чесно кажучи, я трошки вже перепудився. Так, давайте пательню їх прибабацим. На. Ну. На. Ах ти! На, пательню по голові сковородкою. Так, давайте. Де там? Нам треба там полагодити огорожу. Давай, лагодимо. Ну, де ж ти вилізеш на цей раз? Опа! А я тебе бачив. Все, а ти мені вже більше не страшний. На, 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 на. Опа! Ой-ой-ой-ой. Набої, ззаді нікого нема. Бах, стрельнули раз. Ну що? Опа, опа! Мені це подобається, друзі. Хе, прикольно. Давай через загорожу. На пательню. На, на. Давай, на. Забили, завдання виконано. Ремонт загорожі. Повернутися до міста. Давайте в старий дім. І я думаю, зараз сходимо лише в старий дім, потім на Woodlands і вже будемо закінчувати цю серію. Так, давайте завантажуємося.
One hour later.
І так, давайте крутимо тут. І плюс 75 якихось валюти, напевно. Оу. На. Я думаю, я правильно зробив. Тако. Давайте, давайте тако. І. Оу.
Ну, оба! По голові давай. Оп. Оп. Так. Ніби ми з всіма справилися. О, байк! Ми на байкові приїхали, друзі, точно. А я казав, що нам байк пригодиться. Так. Побігли, побігли. Опа. А я тебе бачив. Так. Розбили зомбіка. Перезаряджаємося. Нам дали одну якусь гранату. Не знаю, яка вона. Але все ж таки. А, це ми. Нова інформація. Тут пусто. Будинок нам треба обшукати. Ну, добре. Ось тако ми їм по башки подавали рази 4-5. І більше я тут нікого не бачу. Відчиняємо, вибиваємо з ноги дверку. Бах! А якщо це його жінка була? Ну да ладно, нам не треба цим перейматися, бо це була не наша жінка, знаєте. І нічого страшного тут нема. Так, прицілюємося. Ова. Так, ніби нікого поблизу немає. І давайте тут обшукаємо ось це. Так, дивимося, дивимося, щоб ніхто до нас не підійшов в цей момент. Що, щось є? Опа, його фотка. Ну як, не його фотка, а його дружини, але все ж таки повернутися до міста. Повертаємося. У нас залишилось 26,6 дизеля, чи як? Я не знаю, може він переміщається на дизелі, може на звичайному такому бензинове, або навіть газове. Але я не бачив ніколи, щоб ще якісь мотоцикли на газове, так сказати, переміщувались. Але в цьому світі може бути будь-що. І погнали, погнали, погнали. Борис, я зробив. Справився? Готово. Простіше простого. На. Я ціную твою допомогу. Маю для тебе гарну угоду. Розкажи більше. Колись я в одному місці заховав набої. Тобі просто потрібно дістатися туди та знайти їх. Вибач, у мене зараз часу нема. І подивимося, що це кома корема. Апа, він продає вили. Ну, знаєте, поки що в нас не так багато ось цих штук. Набої. Ми можемо. Нічого ми не можемо купити. Ах, да, друзі, ми нічого не можемо купити. Рюкзак. Що?
Опа, продати всі рештки. У нас 800 з чимось є. Фляга. Якась їжа. І. О, респіратор. Маска біозахисту, броня. Давайте купимо. Рюкзак. Чекайте, ні, давайте вийдемо. Так. Бал новачок, пальне. О, дякую, дякую. Рюкзак. Ми можемо вдягнути це, а в нас є респіратор. Давайте його візьмемо. Далі візьмемо це і візьмемо це. Нам не вистачає лише курточку і курточки і. А, друзі, я тільки що профукав одну фляжку. А, ладно. Що тут поробиш? Нічого не поробиш. І я думаю, будемо на цьому закінчувати. І з ось цим гарним півничком і куркою. Посидимо ось тут біля ось цієї прекрасної котельні. І якщо ви захочете продовження по цьому прекраснішому світі, де качають і видобувають енергію з ось цього такого древнього колеса, то кладіть лайки і всім пока.